Математичні розрахунки по ріпаку показують п'ятсот двадцять — п'ятсот сорок доларів сі пі ті порт, тобто, в принципі, ну, ціна повинна на нього бути досить висока. От, ціна на кукурудзу, вона у нас буде знаходитись у межах там двісті п'ять — двісті п'ятнадцять. Ну, можливо, якщо будуть е, в подальшому проблеми з е, Аргентиною, Бразилією, то десь в моменті там ціна на кукурудзу може підскочити до вартості продовольчої пшениці.
В кінці літа двадцять третього року були відкриті українські порти, да, і на сьогоднішній день рівень експорту у нас щомісяця може досягати шість мільйонів тонн.
Ціна могла б і нижче на азотну групу. До двадцять другого року зменшується попит на добрива. двадцять вісім країн в світі змагаються за преміальний ринок в Україні по поставці дизельного палива.
Е, так, ще раз добрий день. Е, швиденько поїхали. Перша культура – це у нас основна продовольча культура пшениця. Е, на наступний рік у нас очікується по ключовим країнам-експортерам невелике зростання обсягів виробництва. Е, основна проблема – це не тільки українського аграрія, а й в світі – це е, рентабельність нижча, ніж кукурудза і пшениця. Тому для багатьох дана культура не є надто цікава. І, ну, якщо подивитись на обсяги от виробництва, то там ми не бачимо якогось чіткого тренду на зростання, тобто є циклічність: зросли, просіли, зросли, просіли. От, тому в наступному сезоні очікується невелике, невеликі обсяги зростання. І от, мабуть, саме цікаве – це запаси. От, п'ятдесят-шістдесят відсотків світових запасів лежить в Китаї. Е, всі інші, інші там тридцять п'ять-сорок відсотків – це всі інші країни світу. І е, от якщо е, зробити таке співвідношення, е, спож... е, запаси поділити на е, світове споживання, то от вимальовується чіткий тренд сімнадцятого-вісімнадцятих років. У нас це співвідношення, воно постійно знижується. Тобто ми пшениці споживаємо досить багато, але обсяги виробництва у нас не нарощуються, і у нас запаси постійно понижуються. Якщо от на цей от графік е, накласти ще графік світової ціни, то тут, в принципі, от такі видно чіткі закономірності. Дане співвідношення запаси до споживання знижується, а ціни навпаки, тобто у нас починають зростати. От. І якщо конкретно говорити за Україну, зараз в моменті ми бачимо досить високі ціни і на продовольчу, і на фуражну пшеницю. Е, ну, в першу чергу тут за рахунок того, що запрацювали глибоководні порти. От, і в принципі ми от відновились там до рівнів двісті двадцять — двісті тридцять доларів сі пі ті порт за пшеницю третього класу.
От, в наступному році, точніше, в наступному сезоні, що можна очікувати? Ну, по-перше, по багатьом експортерам обсяги виробництва повинні трішки відновитись, і до початку нового сезону, ну, якби математична модель показує, що ми десь повинні орієнтовно опуститись дві, там, сто дев'яносто — двісті доларів. Але, ну, знову ж таки, це сезонна просадка, тобто, ну, майже кожного сезону ми бачимо таку ситуацію, зростає пропозиція, Україна починає збирати пшеницю, Росія, європейські країни, Штати, на світовому ринку виникають дуже багато пропозицій, ну і сезонно ціна опускається. От, на наступний сезон можна якби так цілитись в двісті двадцять — двісті тридцять доларів сі пі ті порт, це за пшеницю третього класу. І, ну, знову ж таки, тут треба буде дивитись, можливо, там будуть певні ризики по Штатам, певні ризики по Росії. Відповідно, якщо там буде знижуватися обсяги виробництва, то в якийсь момент навіть у нас продовольча пшениця може зрости до е, ціни двісті сорок — двісті п'ятдесят доларів. От. Але, ну, щось середнє, це десь буде двісті двадцять — двісті тридцять. По ячменю. Ну, тут, в принципі, дана культура, вона вже починає потроху перетворюватись в нішеву культуру, світові обсяги торгівлі по ній понижуються, ну і щоб вона там у нас багато часу не займала. Ячмінь дуже класно а, корелює з вартістю пшениці. Тобто пшениця знижується в ціні, ячмінь просідає в ціні. Пшениця росте, ну тобто тут, якщо дивитись на прогноз ціни, тобто він фактично один в один повторює динаміку по а, пшениці. Середня ціна на початок сезону десь виходить сто шістдесят, китайська якість була сто сімдесят сім — сто сімдесят вісім. Ну, тобто, в принципі, десь на старті сезону ми, можливо, там на доларів п'ять-десять просядемо. От, але, скоріш за все, що е, в першій половині сезону, е, нового сезону мається на увазі, е, ціни у нас на пшеницю, вони будуть, о, перепрошую, ціни на ячмінь вони будуть зростати. І, ну, мабуть, щось таке середнє, це буде сто дев'яносто п'ять — двісті п'ять доларів сі пі ті порт. Ріпак. Е, ну, в цілому тут треба відмітити, що тренд на ринку рослинних олій, він у нас буде зберігатись на зростання. От, ну і відповідно ціни на е, олійні культури, вони теж будуть триматись на високому рівні. От, математичні розрахунки по ріпаку показують п'ятсот двадцять — п'ятсот сорок доларів сі пі ті порт, тобто, в принципі, ну, ціна повинна на нього бути досить висока. Е, в Україні перші розрахунки показують три і п'ять — три і шість мільйонів тонн виробництва. Це буде трішки нижче, аніж в поточному. От, погодні проблеми, які виникли восени, була досить сильна засуха, і багато хто із аграріїв не встиг відсіятись в повному обсязі. От, тому в Україні буде невелика просадка в обсягах виробництва.
Кукурудза. По кукурудзі саме основне, да, на що потрібно дивитись, це на баланс ринку. Якщо е, від світового, від світових обсягів виробництва відняти світові обсяги споживання, то в принципі там невеликі відхилення. Тобто ми фактично по кукурудзі все, що виростили, ми його і переварили. Тобто там якісь не, не, невеликі відхилення є, ну, там, от, наприклад, по поточному сезону е, споживання перевищує виробництво на там, п'ятнадцять з копійками мільйонів тонн. Тобто, ну, це, в принципі, в межах там одного відсотка, не прям е, щось значне. І теж, от як і в ситуації з пшеницею, приблизно е, тут навіть ще і, ну, трішечки гірша ситуація з запасами, тому що сімдесят відсотків світових запасів лежить в Китаї. От, е, у всіх інших країнах світу там орієнтовно десь сто мільйонів тонн кукурудзи. От, ну, це більш такі стратегічні е, фактори, які будуть працювати один, два, три сезони. Зараз в моменті, е, ну, що, скажімо так, буде найближчих місяців два робити ціну, це погода Аргентина-Бразилія. Аргентину сушить, Бразилію заливає. От, е, в Бразиль... По Аргентині вже декілька місяців, як е, понижаються прогнози по виробництву. Бразилія не може розпочати сів, тому що в ключовому штаті Мату-Гросу там фактично постійно йдуть опади, їх там дуже сильно заливає, і замість того, щоб відсіяти вже там тридцять відсотків площ, вони відсіяли тільки дев'ять відсотків. Да-да-да-да-да. По прогнозам, е, в принципі, поки ми маємо такий досить стабільний період, тобто, скоріш за все, що е, от, е, до кінця сезону ціна на пшеницю, вона, о, перепрошую, от, ціна на кукурудзу, вона у нас десь буде знаходитись у межах там двісті п'ять — двісті п'ятнадцять. Ну, можливо, якщо будуть е, в подальшому проблеми з е, Аргентиною, Бразилією, то десь в моменті там ціна на кукурудзу може підскочити до вартості продовольчої пшениці. Тобто такі е, фактори у нас були. В наступному сезоні, ну, якщо все буде класно з врожаєм, тобто ми десь повинні зібрати тридцять-тридцять два мільйона, і на старті збиральної кампанії, скоріш за все, що у нас ціна може просісти десь там в район сто дев'яносто доларів. От. Але, знову ж таки, на ринку кукурудзи, на світовому ринку кукурудзи є баланс, все, що вирощуємо, ми і споживаємо, тому дуже ймовірно, що у нас ціни будуть відновлюватись і, ну, якби так можна орієнтуватись на рівні двісті-двісті п'ятнадцять доларів в порту. По соняшнику у нас е, теж така ж схожа буде ситуація, як і з кукурудзою, тобто, скоріш за все, що ми будемо відновлювати посівні площі. Е, якщо все буде добре з погодою, то ми, ймовірно, десь вийдемо на шістнадцять-сімнадцять мільйонів тонн виробництва. От. Ну і треба готуватись до того, що, мабуть, ціни там в двадцять сім-двадцять вісім тисяч гривень в сезоні, в наступному сезоні не буде. Тобто от розрахунки показують старт сезону десь чотириста-чотириста двадцять доларів, це без П Д В. Якщо перерахуватись там по курсу сорок один п'ятдесят.
сорок два це десь виходить вісімнадцять-двадцять тисяч гривень старт сезону. Далі, скоріш за все, що, ну, знову ж таки, ринок олій повинен буде зростати по ціні, і дуже ймовірно, що ми побачимо відновлення, ну, десь чотириста вісімдесят, п'ятсот, ну, от як максимум модель показує п'ятсот тридцять доларів, це без П Д В, тобто це десь двадцять п'ять тисяч гривень. Тобто десь, умовно, від там вилка ціни двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень на наступний сезон. І у нас залишається соя. Тут, знову ж таки, в світі сої було дуже багато, це не тільки український тренд, Бразилія, Аргентина, Штати, вони всі нарощували обсяги виробництва. І от якщо дивитись конкретно по цим чотирьом країнам, то тут плюс двадцять п'ять мільйонів тонн проти минулого сезону. Тобто дуже-дуже багато е, виростили сої. Ну і відповідно, отут саме, мабуть, ключове, це от якщо подивитись у нас правий графік, це співвідношення ціни сої до ціни кукурудзи. В, на початку двадцять третього року у нас це співвідношення було на максимальних позначках, тобто ціна на сою була дуже висока проти кукурудзи, і двадцять третій, двадцять четвертий рік ми сповзаємо вниз. Тобто ми зараз знаходимося в такій цікавій точці, коли е, кукурудза дуже дорога проти сої. От, і багато вже американських фермерів починають говорити про те, що вони будуть віддавати перевагу саме кукурудзі, а не сої. От, і от якщо дивитись тепер також на сезонну модель, то вона нам починає показувати для України, що у нас, ну, взагалі ціна на цю олійну культуру повинна буде рухатись вверх. От, тому от саме от пара соя-кукурудза треба бути дуже обережним, бо е, ну, прям дуже багато хто із фермерів починає говорити, що він буде сіяти багато кукурудзи. От, а соя знову може почати відновлювати свої позиції і маржинальність.
У нас, у нас від аграріїв питання, тобто залишалось, залишавшися соняшник двадцять четвертого року. Що з ним робити? Які ваші, які ваші прогнози?
Сезонне зростання по соняшнику зазвичай це січень, лютий, березень. Тобто, в принципі, сьогодні, от я зранку бачу, у нас пальмова, пальмова олія у нас плюс два з половиною відсотка. Тобто, ну, в принципі, я думаю, що тут ще нічого критичного. От, тобто, е, попит на олії, він зберігається. Ну, е, якщо ми подивимось на динаміку ціни соняшника, тобто фактично ми з серпня по листопад постійно зростали. Тобто, ну, технічно е, на світових ринках визріла корекція. Тобто ціна не може постійно рухатись в одному направленні. От тому, ну, я б ще поки чекав би, тобто, ну, як мінімум там двадцять сім з половиною, ну, двадцять сім, двадцять сім з половиною, двадцять вісім є, ну, дуже-дуже висока ймовірність того, що десь двадцять дев'ять, ну, до тридцяти ми можемо дійти. Тобто ще лютий і там частину березня, ну, якби соняшника можна сидіти ще.
Кукурудза?
Е, кукуруза, в принципі, частину вже я знаю, що багато хто продався, ну, ще можна сидіти. Тобто тут Аргентина, Бразилія, от особливо Бразилія, останні декілька днів у мене прям дуже багато там новин, я там спілкувався з аналітиком От саме з Бразилії він каже, там ну прям дуже сильні проблеми. Якщо вони до п'ятнадцятого-двадцять п'ятого лютого не встигають відсіятись, а вони, скоріш за все, що десь вийдуть на п'ятдесят відсотків посівних площ. От, відповідно, інші п'ятдесят відсотків вони попадають в дуже неоптимальний строк е, сіву, і це, скоріш за все, що це, ну, от, ці п'ятдесят відсотків під великим ризиком, що їх не зберуть.
Ну, я вставлю ремарку лише про експорт. Да? Якщо ми говоримо в загальному, то в двадцять четвертому році експорт А П К склав шістдесят відсотків, це двадцять чотири і вісім мільярди, да, від загального експорту. І основне, звичайно, це зерно, олійні комодіті, далі в нас олія, жирти і так далі. Але на що я хочу ваш, звернути вашу увагу, що в кінці літа двадцять третього року були відкриті українські порти, да, і на сьогоднішній день рівень експорту у нас щомісяця може досягати шість мільйонів тонн. Але зверніть увагу сюди, що коли ми, показу-, ми експортували до семи мільйонів тонн у двадцять першому році, да, загальна пропозиція складала сто дванадцять мільйонів тонн зернових та олійних. На сьогодні, да, що, що ми маємо? В двадцять другому році ми оцю пропозицію формували лише залишки, які складали двадцять мільйонів тонн. двадцять третій рік залишки складали сім і п'ять, і тому пропозиція була якби окей, дев'яносто п'ять дев'яносто два. Поточний сезон ми війшли з загальною пропозицією сімдесят дев'ять мільйонів тонн. При умові, що ми можемо експортувати всіми шляхами до шести мільйонів тонн, тобто відсутність повного паритету. Це надважливо, ринком править саме експортер, і ви це бачите. Це не, якщо ми говоримо про структуру, то повністю море витіснило рятівні залізницю та авто, да, і дев'яносто відсотків воно все пливе. До речі, цікава структура щодо континентів. Да? Перше місце – це Європа, але це перший експорт. Да? Далі наше зерно відправляється далі, тому що ми бачимо, що перший імпортер – це Польща, Нідерланди, Франція, Іспанія. Да? Далі, от та інфраструктура, вона не може не змінювати структуру самого експортера. Ми дуже пильно за цим дивимося і е, розуміємо, що в двадцять другому році першим прямим експортером став саме виробник. Багато фермерів вас, да, сказали: окей, я буду відправляти своє зерно самостійно. Також на ринок вийшло ще багато таких бізнесменів, які хотіли щось продавати, але, на жаль, не знали як. Так от, двадцять четвертий рік структура повністю змінилася, і ми в списку експортерів бачимо Багаторічного трейдера до воєнного часу. І поступово фермер вже виходить з ролі прямого експортера. Чому так? Тому що ми кожного дня зустрічаємося, зіштовхуємося з постійними обмеженнями і змінами цих обмежень. Квотування, ліцензування, сертифікація. Більше того, навіть заздалегідь анонсовані обмеження, да, породжують там деякі е, там, неуточнення на самих митницях. Це, відповідно, е, створює такі затори у виконанні експортних контрактів, а це, в першу чергу, збитки. І е, ще не можу я не торкнутися ніші, а, міфу про те, що український фермер сказав: о, я не буду вирощувати кукурудзу, зараз я вирощу горох, а то ще краще нут, і сам відправлю його до Туреччини. двадцять четвертий рік показав, що ні, так не сталося. Загальний експорт нішевих культур, да, склав сімсот тисяч тонн. Е, і більше половини, там триста п'ятдесят чи шістдесят тисяч тонн – це горох. Е, В цифрі сімсот тисяч тонн зауважу, що там вже включено шліфоване, фасоване, каліброване. От. Це те, що про експорт.
Так, ну що, почнемо з цінами на газ. Ми весь минулий рік починали ціни чотирнадцять і закінчили вісімнадцять. Да? вісімнадцять мільярдів кубів ми потребляємо, вісімнадцять мільярдів кубів ми добуваємо внутрішньою, внутрішньою добичею, тому ми зайдемо на весну з рекордно низькими балансами на газ. чотири вісім мільярдів у нас є в газосховищах, але чотири з них непідйомні. На сьогоднішній день там внутрішня ціна добичі порядка двадцяти тисяч гривень. Ми почали вже виконувати зовнішні контракти по імпорту двадцять вісім тридцять. Тобто, напевно, дешевої ціни на газ ми в двадцять п'ятому році не отримаємо. Це, в свою чергу, буде відображатись вже і ціни на, на азотну групу. Азотку ми пройшли в якомусь такому е, зжатому, тобто не було, не було велика е, ціна могла бути і нижче на азотну групу, але вона е, стримувалась е, нашими виробниками. Да? Заводи працюють у нас, е, Черкаси працює, Рівне Азот працює. Постійно із року, з двадцять другого року зменшується попит на добрива. Тобто ми вже використовуємо там мільйон сто селітри, дев'ятсот тисяч карбаміду і вісімсот тисяч касу. Я думаю, що і зменшить по ен пе ка така ж сама ситуація пов'язана з економічними питаннями, які ми не можемо просто вкладати кошти в добрива. Це, це для нас буде. Є Велика ймовірність запуску О П З, в якого є контракт з нафта, з, з, з газовою компанією. Да? Є. Є. Тому на початок, початок наступного сезону по азотній групі, напевно, буде, якщо завжди в червні місяці це була зниження, знижена ціна, то тепер ціна буде, напевно, підвищуватись. Так, нафта в світі, ви ж знаєте, що це все, все залежить. Ви якщо глянете на нафту, і ви зразу отримаєте взаємозв'язок взагалі в світі. Якщо нафта йде вниз, то вроді більш-менш все спокійно, якщо нафта йде вгору, то все. Це либо якісь проблеми там на Близькому Сході, либо ж це політика Трампа, либо ж це торгові війни, либо ж це економічна ситуація в Китаї. Все це буде впливати в цьому році дуже сильно на котирування нафти. двадцять вісім країн в світі змагаються за преміальний ринок в Україні по поставці дизельного палива. Ми купили в двадцять четвертому році на шість мільярдів доларів дизеля. Тобто основні гравці тут Греція, Туреччина, Штати вже дуже крепко зайшли, Ізраїль, Кувейт. Тобто з Штатів іде лодка до Нідерландів, там перегружаються на, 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 цей, на термінал в, в, в Польщі, і звідти вагонами їде все на, в Україну. Морськими судами ми з півдня ми закриваємо практично п'ятдесят п'ять відсотків палива, з заходу закриваємо там сорок п'ять відсотків палива. Тому якщо питання там, а яке ж паливо ми все ж таки, яке паливо краще, тобто ви бачите ситуацію, ми отримуємо паливо з двадцяти восьми країн. Тобто воно практично все, якщо це Євро п'ять, воно все однакове. Тобто автомобілі практично випадають в цьому році з поставок, все переходить більше на лодки і на вагони. Все добре.
Дякую. <clears throat> Дякуємо аналітикам.